Увага, увага! Наказ відділу освіти про участь молодих учителів у районному проєкті «Нове ім'я».
З великою радістю зустріли цю новину колеги та рідні.
Нас багато молодих учителів, а кого з них вибрати?
Довго думав Віталій Вікторович, хто зможе достойно представити РНВК.
Віта Вікторівна, вам випала честь представляти РНВК в районному проєкті молодих вчителів «Нове ім'я» 4 березня 2014 року.
І пішла Віта Вікторівна по допомогу до завуча.
Ну що, будемо готуватись до конкурсу?
Спробуємо. Але що потрібно робити?
Розробляй урок, позакласний захід, себе презентуй, захоплення демонструй. Іди і без перемоги не повертайся.
І пішла Віта Вікторівна на конкурс «Нове ім'я».
Здравствуйте, шановне журі! Як вас багато! І всі такі поважні!
Вітаємо вас на конкурсі.
Я ж перший рік викладаю німецьку мову.
Тож презентуй себе.
Увесь наш світ – це строката мозаїка особистостей, що прагнуть зробити його кращим. До цієї мети кожен іде своїм шляхом через творчість, професію, родину. Та є поміж нас люди, яких життя благословило поєднати усі ці три дороги в єдиний шлях любові і добра. Це вчителі. Про одну із них, вчителя німецької мови Доманівського РНВК Сорокіну Віту Вікторівну, у нашому наступному сюжеті.
Професія вчителя – одна з найгуманніших професій на землі. Сіяти в дитячі душі розумне, добре, вічне – це їх духовне покликання і професійне кредо. І які б економічні та політичні зміни не вирували в країні, школа завжди залишається тим оазисом добра, любові, людяності, який здатен зародити в дитячі душі незмінну віру у вічні людські цінності.
Відомо, що кожен, хто обирає педагогічний фах, бере на себе відповідальність за тих, кого вчить і виховує. Разом з тим відповідає за самого себе, свою професійну підготовку, своє право носити таке високе і почесне звання. В умовах суперечливого сьогодення все це здається непросто. Та радує те, що, незважаючи ні на що, свій обов'язок учителі виконують гідно. Завжди були і залишаються головним світочем у всебічному житті дітей, даруючи їм тепло своїх сердець, скарби своїх знань.
Віту Вікторівну люблять діти, поважають колеги та цінує адміністрація.
Активна, відповідальна, комунікативна, творча, добра, уважна.
Я вчитель німецької мови Доманівського РНВК Сорокіна Віта Вікторівна. Народилася 17 січня 1991 року у селі Богданівці в сім'ї фермерів, у рік білої кози і під знаком Козерога. У нас дружна сім'я: мама, тато, сестричка старша і я. У 1998 році прийшла до першого класу. Перша вчителька моя Зажирило Тетяна Іванівна. В п'ятому класі класним керівником була Марущак Ліна Володимирівна. Швидко роки минали, та ще й німецьку Ліна Володимирівна так чудово викладала. Я росла, мужніла. Ось і останній дзвінок, випускний, і в 2008 році я школу закінчила. Та згодом до Миколаївського національного університету імені Сухомлинського на ім'я вступила. В науку з головою поринула я. Німецьку мову буду ще краще знати і наукові роботи писати. У жовтні 2012 року на Всеукраїнській науковій конференції іноземних мов моя наукова стаття «Вивчення граматики на початковому етапі» увійшла до збірки наукових статей. Добре в університеті я навчалась англійської і німецької мови і бажала я з кумиром Ангелою Меркель гідно вести переговори. З відзнакою закінчила я педуніверситет іноземної філології факультет. Та цього мало, вступаю до магістратури, а згодом ще й до аспірантури.
Я вчитель з гордістю кажу, нелегку долю вчительську ношу, бо я люблю дітей і їх веселий сміх, тому навчати хочу їх усіх. Я 27 годин навантаження маю і дітей німецькій мові охоче навчаю. В кабінеті німецької мови я все привела до ладу і постійно поповнюю методичну базу свою. В кабінеті я створила куточок ЗНО з німецької мови для підготовки учнів 11 класів. А також приймала участь у засіданні шкільного методоб'єднання ЗНО для вчителів, які викладають у 11 класах. Особливо я активна учасниця шкільного методоб'єднання вчителів іноземних мов, проводила уроки та готувала виступи на педрадах та методичних оперативках. Приймаю участь у роботі районних семінарів з німецької мови. Предметний тиждень готувати допомагала, разом з дітьми предметну газету випускала, позакласний захід готувала, казку «Ріпка» інсценізувала. Вже здобутки деякі маю і їх охоче представляю. Учні мої приймали участь в шкільних та районних олімпіадах з німецької мови, а також у всеукраїнському інтерактивному конкурсі з німецької мови «Орлятко». Давала відкритий урок для засідання методичного центру. В школі молодого вчителя навчалась і як вчитель загартувалась, посвяту в педагоги пройшла, а потім свій перший урок в четвертому класі провела. Наставників хороших маю і на уроках в них буваю. В Зипницької Олени Олександрівни, в Гуди Віти Василівни, Вовчаренко Надії Анатолівни, в Семедівки Лариси Миколаївни. Перший моніторинг з учнями пройшла, а потім, як молодий спеціаліст, в анкетах відповіді дала. Моє проблемне питання – використання інтерактивних технологій на уроках німецької мови. Розвиваю своїх учнів потенціал творчий, особистість розвиваю у дітей охоче. На моїх уроках діти самовиражаються і німецькій мові разом з тим навчаються. А щоб учням цікаво було весь час, відкриті уроки проводжу у нас, ігри цікаві, кросворди, малюнки, за конкурси всім видаю подарунки. Принцип доступності використовую, програму я всю добре виконую, різні форми навчання впроваджую, такі як казки, подорожі, робота в групах та парах. Та все це чудово дуже робити, коли дітей хочеш чогось навчити. Я себе презентувала і портфоліо надала. Ви, любі, не зволікайте, перемогу мені дайте.